Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас на телеканалі T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Світлана Наконечна. Чи знаєте ви, що деякі наші щоденні звички є не зовсім правильними або згубними, так вважають деякі фахівці. От, наприклад, дослідники центру сну вважають, що спати вночі вісім годин – це не зовсім добре, адже протягом дня можна відчувати втому. Краще поспати вдень чотири або п'ятнадцять хвилин. А якою буде погода на тридцяте травня, дізнаємось далі.
Прогноз погоди на тридцяте травня по області. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні дощі, грози, град. Вітер десять-п'ятнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять тепла. Передаю привіт всім своїм родичам і близьким. Прогноз погоди на тридцяте травня по місту. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасні грози, дощі, град. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дванадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять сім. Передаю привіт всім своїм друзям.
І в мене ще одне спростування щодо щоденних звичок. У Лондоні фахівці-дерматологи вважають, що користуватися кожного дня гарячою водою і милом – це згубна звичка, адже шкіра може стати занадто сухою, на ній появляться тріщини і навіть інфекція. А ви бережіть себе та доглядайте за своїм здоров'ям. До зустрічі на T V чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один.